Я вас хочу ще запитати, от була інформація, 7 лютого в Латвії сталася пожежа на великому заводі з виробництва дронів, і відомо, що ця компанія дуже активно співпрацює з Україною і постачає нам безпілотники. Чи схоже вам це на диверсію росіян?
<clears throat> Не виключено, ну, не можна відкидати такі, знаєте, такі імовірність таку, тому що от все ж таки країни Балтії, там доволі сильна, скажімо так, російська діаспора, частина з яких можуть працювати агентурно на Росію. Відповідно, створити, ну, чесно вам скажу, такий теракт, да, таку диверсію, це не дуже важко. От, серйозно кажу вам, не дуже важко створити такий вибух, спричинити таку пожежу з використанням і дрона, і певних підривачів. Будь-який досвідчений диверсант вам скаже, наскільки це просто, якщо ти вже потрапляєш до такого об'єкта. Це дуже просто. От, питання в іншому, які будуть висновки з цього зроблені. Плюс наша ставка має робитися не на постачання західних безпілотників. Все ж таки, у нас дуже багато проєктів власних дронів камікадзе, зокрема FPV дронів камікадзе. Дуже багато інженерів всередині країни цим займаються, і потрібно робити основну ставку, зациклювати весь процес всередині України. Це має бути основна мета і основний вектор спрямованості роботи. Я сподіваюся, що це все ж таки нарешті зрозуміють і будуть більш активно цим займатися.
Ви, мабуть, теж бачили новину, що Росія хоче побудувати завод на своїй території спільно з Іраном з виробництва дронів. Я так розумію, що, наприклад, наші хлопці на передовій досить часто збивають ці дрони і дивляться технічні характеристики, начинку. Чи можна говорити, що дрони, які використовують наші військові, все-таки більш просунуті і мають переваги?
Дивлячись, про які дрони говорити, знову ж таки, у нас є ударні безпілотники, не можна розкривати їхні характеристики і взагалі моделі, і навіть фотографії. Але просто вони є, і про це, зокрема, на щастя, хоч хтось з офіційних осіб, наприклад, Данілов про це каже, натякає на це, і це дозволяє говорити про це. От. Стосовно технологічності, вони хочуть побудувати завод для того, щоб робити більш швидкі шахіди. Тобто вони зрозуміли, що з ДШК шахід збивається в тому числі вночі, він надто повільний і потрібно додати швидкості. Таким чином, мовляв, прибрати ось це от, цю можливість збивати зі стрілецької зброї ефективно їх. Ну, <laughs> навряд чи їм це допоможе, але нехай працюють. Нам потрібно, знову ж таки, у них ефективні з тих дронів ударних, які є, це ланцети, які працюють по бронетехніці, по РЛС. Вони не здатні працювати по інфраструктурних об'єктах через те, що надто слабенький вибух спричиняють, надто слабеньке руйнування. Це виключно проти техніки. Ланцети збиваються важче. Відповідно, нам потрібно зробити акцент саме на ударних дронах. Це від як FPV камікадзе маленькі, для того, щоб знищувати бронетехніку, так і більше. І коли я чую там різні новини про те, що певні дрони, там Ріпер, є можливість у нас замовити з США, наприклад, дрони 2001 року з реактивним двигуном, які фактично працюють як літак, да, їх чути за кілометри і, відповідно, збиваються легко, але за це там потрібно заплатити по 10 мільйонів доларів. Я сподіваюся, що таких рішень ухвалено не буде, і все ж таки ці гроші будуть спрямовані всередину країни, тому що, знову ж таки, повторюсь, у нас набагато розумніші люди зараз, практики, ніж старі оці технології, які нам інколи пропонуються. Не все потрібно з заходу брати.
А як ви взагалі оцінюєте створення армії дронів, першої взагалі в світі армії, які перспективи?
Роти ударних БПЛА, я вважаю, що це найрозумніше рішення, одне з найрозумніших рішень, яке ухвалено було. Я дуже радий, що цим займається Генштаб, і цим займаються люди, які безпосередньо командують, і які побачили результати від використання як цивільних дронів. От, не треба їх називати весільними, тому що це показує виключно некомпетентність людей, які називають так, да? От, радників. Да? Я не кажу, що міністр, я кажу, що радники, мабуть, помилилися. Ось, дуже радий, що Генштаб цим займається, і роти ударних БПЛА здатні будуть після того, як вони будуть сформовані з досвідчених пілотів, які, зокрема, проходили навчання у військових школах, таких як Боривітер, наприклад. Якщо буде правильно вибудований процес, 3-5 місяців і результати на фронті будуть вражаючі, повірте, тому що це здешевить, знову ж таки, використання західних ракет «HIMARS» високоточних чи з 155-мм калібру до М777 не завжди необхідні будуть. Набагато дешевшим дроном можна буде вражати ці ж цілі. Це зекономить використання дороговартісних дефіцитних боєприпасів і приноситиме відчутний урон ворогу. Це і знищення штабів, складів, техніки. Я вважаю, що, по-перше, ворог робить велику ставку на БПЛА. Вони вже зрозуміли, вони побачили, як ми їх використовуємо.
І не тільки скидаючи ВОГ-17 в бліндажі, та вони побачили, ну, як діють рої, скажімо так, рої БПЛА, коли вони налітають на позиції. Ось. Ворог зараз в промислових масштабах нарощує виробництво різного роду FPV, коптерів, камікадзе, БПЛА, з китайцями плотно, плотно співпрацюють. У нас ставка зроблена відповідно до викликів часу. І я впевнений, що у нас це буде більш ефективно, ніж у ворога.
Зрозуміло. Андрій, дуже дякую, що ви знайшли можливість вийти на зв'язок. Я нашим глядачам нагадую, що з нами був Андрій Коваленко, аеророзвідник. Дякую, що бороните всіх нас. Бережіть себе, будь ласка.
Дякую.